Всім привіт! З вами клуб Хвостики і Роккі шукає сім'ю. Він ще зовсім підліток, йому приблизно 5-5,5 місяців. Так, будь здоров! Ми Роккі знайшли ще зовсім маленьким кошенятком разом із його братиками. Всі вони хворіли на інфекцію, яка поражає очки. Іншим кошенятам пощастило значно більше, тому що очки їм врятували і там залишились такі зовсім маленькі плямки. А ось Роккі пощастило найменше. І, мабуть, через це він шукає довше за всіх сім'ю. Ніхто не хоче поки що приютити Роккі та подарувати йому сім'ю, хоча він нереально, нереально ласкавий котик, він дуже комунікабельний, він неймовірно класно адаптується до нового приміщення, він обожнює, щоб його гладили та гралися з ним. І це очко, яке врятувати, до речі, вдалося, просто воно залишилось такого білого мутного кольору, не повинно бути завадою для того, щоб його любили, гладили та обожнювали. Подивіться, будь ласка, на Роккі. Якби я могла вам через екран пояснити та дати змогу відчути, яка в нього м'якенька шерсть, ви були б просто в захваті. Якщо ви колись гладили чи трогали шиншилку, то в нього саме ось така м'якенька шерсть. Він невеличкого розміру, тому виросте таким компактним котиком. Він ще зовсім молоденький, вже кастрований, оброблений, вакцинований, готовий член родини. Тому, будь ласка, подивіться на Роккі. Невже це очко може бути завадою? Невже він чимось гірший, ніж всі інші кошенята? Він же ж такий самий ласкавий, такий самий милий. Так, так, він дуже класний, дуже дружній. Дружить з іншими котиками, до речі. На перетримці він прекрасно уживався з іншими кошенятками, які потрапляли до нас в клуб «Хвостики». Роккі відмінно ходить на лоточок, нічого не шкодить, знає іграшки, знає своє місце. Тому, будь ласка, подаруйте Роккі дім, будь ласка, зробіть для нього репости, тому що неймовірно потрібна ваша підтримка в розповсюдженні цього відео. Роккі шукає сім'ю.